Всім привіт! Мене звати Ілля.
Поліна.
Варя. Дивіться, коротше, чи ми сьогодні ні, хоч. А! Варя зомбі стала! Вона заразилась! Чорт пойми де! Полін, погнали в бесідку! Це якщо що, перша частина від зомбі Варі. Здесь. Ой, закривай!
Такий обзорчик.
Ага.
Можу показати.
У мене будто. Ось бач, це остання їжа, яка осталась. А!
А, так не можна.
Відкривай двері, срочно! Я біжу в гамак! Тут зомбі отруєш! Ай! Зомбі мене заразив! А! А!
Тепер ми типу двоє зомбі, так?
Так, бачу там зомбі. Якраз це гамак, це коротше, вони сюди не можуть залізти. Вон зомбі, вони не можуть в гамак залізти. Ні, вони не можуть.
Ми можемо гамак залізти.
Але вони можуть зайти, але мене вкусити точно не можуть. Вкусити не можуть. Пара, пара. Так. Ай! Ой, бачите? Бачите? Як все там. Бачите, хто там? Зомбі. О, зомбі два. Зомбі. О, боже, як страшно. Так. Чекайте, зараз. Ой, якісь мозги їдять. Я чітко не люблю, господи, це мозги. Зомбі чи мозги. Ви що, мозги їсте? А я сказала, не треба. А я так думала, що це не треба. Вона гониться. Там всі велики є. Ладно.
Ще цей зомбі Варя не може сідати на качелю. Ну може, але мене заразити не може. І щось я йду, я бігом сюди зараз на столик, на лавочку. І вона мене з'їсть, а вона поїхала кудись туди. Ну добре, хай їде. Можу навіть зблизити. Кудись туди поїхала. Ну ладно, нам пора втікати. Пішли. Ой, зомбі. Я теж зомбі. Якщо ви взяли, Лакі теж може бути, щось теж може зробити. Ось там бігає собачка Лакі. Щось не бачу Варі. Точно хоче десь мене підвести. І, коротше, вона хоче мене, коротше, зловити, щоб я теж зомбі була. Там антизомбі. Треба бігом на качелю! Ой, не на качелю, а на стол, на сюди, о, на столик, якщо я не сяду, вони мене з'їдять, а на столику не можуть вони мене заразу принести, бачите? Мені пора. Я зараз сяду, показати вас їх, вам їх. Ну, там один зомбі їде, там їде другий. Це дівчина зомбі, а то хлопець зомбі. Але вони мене тут не можуть. Короче, ось така собі. Стоп.